Трапляються в житті ситуації з нестандартними дверними проємами. От як отут у нас зараз. Проєм височезний, але вузький. Що ж робить? Так збудували. Доводиться часто спостерігати, що хтось сам робить двері, деякі майстри халтурять і просто роблять завжди коробку з одного матеріалу. Тобто це або труба п'ятдесят, або сорок на шістдесят, або там сорок на сорок, або чисто з уголка. От. Але ніхто не забороняє вам комбінувати матеріали. Дивимось, ось наглядний приклад. Проєм високий, але вузький. Ми порог і верх кидаємо профільну трубу п'ятдесят на п'ятдесят, а боковини ми робимо з п'ятдесятого кутника. Для того, щоб у нас залишився максимально широкий дверний проєм. Бо він... Бо не, бо не розполагаємо ми простором. Так само можна чинити і коли у вас проєм низький. Тобто ми, допустимо, у нас там проєм по ширині там стандартний чи більше, ніж стандартний, ми його робимо повністю там з труби, а вершок ставимо кутничок, щоб нам не красти висоту. От, так що комбінуйте, і все у вас вийде.